Питання роботи освітніх закладів обговорили на червневому засіданні міськвиконкому. В умовах повномасштабної війни галузь освіти проходить серйозні випробування, докорінно змінює процеси викладання дисциплін. Навчальні заклади працюють завдяки створеним у місті безпековим умовам. Наразі у гімназіях, ліцеях та дитсадках діють понад 200 укриттів на майже 40 тисяч місць. У поточному році ще більше, як 60 закладів матимуть нові розширені укриття. Освітні заклади міста також забезпечені генераторами, електростанціями, системами Starlink і тепловими гарматами. Понад 130 закладів освіти облаштовані сходовими підйомниками для маломобільних людей. На базі освітніх закладів розгорнуто 118 пунктів незламності. Їхніми послугами вже скористалось понад 75 тисяч криворіжців.
Освітяни нашого міста вже третій рік проявляють дуже високий рівень згуртованості, стійкості, відважності, мужності, тому що <clears throat> за роки війни змінилась кардинально діяльність нашої освіти. Не лише сьогодні ми не лише навчаємо, виховуємо наших дітей, а на освітян покладається і дуже багато інших завдань, таких як, наприклад, прийом внутрішньопереміщених осіб, харчування військовослужбовців, побудова укриттів, створення пунктів незламності, забезпечення їх роботи. Тому я хочу подякувати всім нашим освітянам за цю стійкість і сказати, що лише спільними зусиллями ми прийдемо до перемоги.
Незважаючи на труднощі з організацією освітнього процесу, його результати у місті незмінно високі.
Ми дуже чітко і гідно тримаємо високу планку освітянської галузі. Наші діти є переможцями і обласного рівня конкурсів олімпіад, всеукраїнського, навіть на світовому рівні ми показуємо високі результати. Нещодавно наші учні повернулися, наприклад, із Всесвітньої олімпіади геніїв, де Дніпропетровська область була представлена 9 учнями, із них 4 наших. І всі 4 повернулися з великими відзнаками, срібні, бронзові медалі привезли. Наші педагоги, учасники конкурсів професійної майстерності, такої як «Вчитель року», теж виходять на всеукраїнський рівень і теж отримують там перемоги.
Новий імпульс в роботі у частині міжнародного співробітництва отримали 18 ліцеїв і гімназій завдяки угодам про партнерство між Кривим Рогом та містами Еспо, Дуйсбург, Люблін, Йонишкіса та Лінгдал.
Хочу зазначити, що все це відбувається завдяки щоденній такій складній праці наших педагогів, але ми відчуваємо підтримку керівництва нашого міста, що немаловажно є для нас. І з цього року започаткували, на мій погляд, дуже важливу підтримку для наших освітян, ті, які підготували переможців конкурсів олімпіад.
І вперше в цьому році, але я маю надію, що це буде в нас продовження такої ініціативи міського голови, коли ми відзначили наших найкращих освітян грошовими винагородами.
Досвід та високий рейтинг освіти міста врахований на державному рівні. Наразі криворіжці долучені до реалізації плану стратегічного розвитку України «Освіта переможців». А керівниця міського департаменту освіти і науки Тетяна Кріпак отримала відзнаку обласної ради за заслуги перед громадою Дніпропетровської області. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.